Давайте розберемо баланс на прикладі сімейного бюджету. З чого ж складається бюджет сім'ї? Скоріше всього, спочатку потрібно визначити, які види доходів ми маємо і на що далі будемо їх використовувати. Логічніше всього, бюджет представлено у виді таблиці, яка складається з двох частин. Це засоби та джерела, за рахунок яких і з'являються ці ж засоби. Давайте розпочнемо. Найперше і головне джерело сім'ї є дохід голови сім'ї, тобто чоловіка. Він отримав 100 тисяч гривень. Наступне джерело – це дохід дружини в сумі 50 тисяч гривень. Загальна сума доходу складає 150 тисяч гривень. Давайте ж закупимо перший вид наших засобів. Це будуть продукти харчування на суму 30 тисяч гривень. Остальні кошти залишаємо в гаманці, поки використовувати їх не будемо, так вирішила наша сім'я. Тепер зверніть увагу на рівність кінцевих сум в обох колонках. Наступні витрати, які нам необхідні, це купівля норкової шубки для жінки в сумі 200 тисяч гривень. Ну так як прийняли рішення не тратити кошти з сімейного бюджету, то на купівлю нової шубки суми не хватає. Але вихід є. Ми візьмемо кредит в банку в сумі рівної суми нашої купівлі, тобто 200 тисяч гривень. Знову звертаємо увагу, що кінцева сума рівна одна одної. На кожен засіб, який з'явився, повинно бути джерело. І в даному випадку джерелом є заборгованість перед банком. Тобто це джерело відображає не кошти, які існують в сумі 200 тисяч гривень, а відображають суму боргу перед банком, обов'язки перед постачальником фінансових послуг. Тобто за рахунок цих обов'язків ми і зробили нову покупку. Помимо купівлі майна, ми несемо деякі витрати, наприклад, витрати на комунальні послуги. Кожен місяць ми обов'язково сплачуємо постачальникам за послуги. Витрати попадають в активи, а заборгованість перед постачальником в пасив. І знову кінцеві суми змінилися, але дорівнюють одна одній. Давайте з вами погасимо заборгованість перед постачальником і візьмемо ті гроші, які відложили в гаманець. Сума в гаманці зменшилась. Тепер проаналізуємо наш бюджет.
І так, ми бачимо два види джерела. Власне джерело, тобто прибуток чоловіка і жінки, і джерело позики, виражене в заборгованості перед банком. Які ж засоби ми придбали? Їх можна розділити на три види. Перший вид – це засоби в натуральній формі, тобто продукти харчування, одяг. Другий вид – це засоби, які виражені в грошовій формі. В свою чергу, це залишок коштів в нашому гаманці. І третій вид – це наші витрати. Переходячи до мови фінансів, давайте назвемо сімейний бюджет балансом. Засоби – це активи, а джерела – це пасиви.